Я вітаю вас, малята! Це осінній гарний день. Сонце сяє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревами розмовляє. Листячко летить кленове, шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання.
Діти, ми будемо малювати дерева. Спочатку ми будемо малювати стовбур. Для цього використаємо коричневу фарбу. Я малюю акварельними фарбами, ви можете використати будь-які. Гарненько намочуємо і проводимо знизу вверх. Притискаємо всей ворс нашого пензлика. Ось так. Малюємо стовбур. Ще раз проведемо. Ось так. Намалювали стовбур. Ще що, діти, є в дерева? Правильно, в дерева є гілочки. Малюємо гілочки від стовбура, малюємо гілочки. Ось так. Ось так малюємо гілочки. Ось так багато гілочок у нас на дереві. Намалювали гілочки. Ось наше дерево вже і готове. Тепер ми його будемо малювати листочки. Зараз осінь і листочки мають різноманітні кольори, тому будемо використовувати багато кольорів із нашої палітри. Я розпочну малювати свої листочки із світло-зеленого кольору. Ось такий у мене колір. Мочую. І буду малювати листочки всім ворсом. Ось погляньте. Ось так притискаємо. Ось так малюємо листочки. Все-все дерево в листочках. Ось так. Досить таких листочків, я думаю. Тепер я буду використовувати ось такий жовтий колір. Так само ось так малюю жовті листочки. Всім ворсом. На дереві ще також оранжевий колір я використаю, листочки будуть у мене.
Ось так у нас осінь, листочки різного кольору. Ще з дерева вони не опали. Так, навіть можна використати і червоний колір трішки додати. Ось таке красиве осіннє дерево. Я ще намалюю біля нього поряд дерева. Ми малюємо осінній ліс. Так само. Спочатку в нас стовбур, а далі ми малюємо гілочки. Я не чекаю, поки висохне фарба. Гарненько промиваю пензлика. Так само малюю наступне дерево. Нема різниці, чи ви малюєте акварельними фарбами, чи гуашовими. Не потрібно чекати, а зразу наносимо листочки. Можна менше малювати листочків, можна більше. Одне дерево може залишитися ще з листочками, а інше навіть без жодного листочка. Ось так. Це буде таке більш оранжевіше. Ось так. Всім ворсом малюємо. Так. І ось тут ще буде дерево. Спочатку стовбур, а далі від стовбура гілочки. Намалювали стовбур і малюємо листочки.
Візьмемо трішки ще зеленого кольору. Ось так. Не чекаю, поки висохне попередній колір. Ось такі дерева в нас вийшли. Справжній осінній ліс. Ось так. Ще можна трішки червоного додати. Таке буде дуже багряне дерево, так? Ще трішки жовтого. Головне, добре вимивати пензлика. Можна навіть трішки е, малювати внизу дерев, що це вже упало осіннє листячко. Ось так, ніби листочки. У нас ціла картина вийшла. Всім ворсом пензлика малюємо. Ось так. Ось такий осінній ліс у нас вийшов. Думаю, у вас вийде дуже добре ця робота. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи у Viber-групі. До побачення! До нових зустрічей!